В Україні стартувало пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яке у дві тисячі сімнадцятому році відбудеться першого та восьмого квітня. Усіх бажаючих запрошують зареєструватися на офіційному сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти до тридцять першого січня.
Ми очікуємо прогнозовану кількість десь біля п'ятнадцяти тисяч учасників. Чому для нас важлива така активна участь майбутніх абітурієнтів у пробному ЗНО? Тому що підготовка до основного ЗНО включає в себе не тільки змістову підготовку, тобто мало знати тільки предмет, а мати ще й психологічну підготовку і технологічну, тобто бути готовим, що дві з половиною години чи три години виконується тест, знати, як виглядає бланк, правильно внести відповідь, як виконуються, як виправляються помилкові відповіді у бланку. Тобто ми вважаємо, що жоден репетитор, який би він не був дорогий, він не забезпечить дітям ті умови, які дасть пробне ЗНО, тобто дитина побачить умови, в яких вона виконуватиме. Основна єдина відмінність основного ЗНО від пробного – це те, що різні завдання і що інша схема визначення результату. Тому ми запрошуємо всіх, хто ще не встиг зареєструватися на пробне ЗНО, до тридцять першого грудня виконати цю функцію, оплатити. Вартість одного пробного тесту зараз становить сто двадцять дев'ять гривень. Ця ціна є неприбутковою для нас, тобто ми покриваємо всі свої витрати, тому що згідно нашого положення ми є неприбутковою організацією. Досвід попередніх років свідчить, що в тих містах, районах, де є більша участь учасників у пробному ЗНО, там на декілька відсотків все-таки є кращі результати, тому що діти, які пройшли пробне ЗНО, вони є більш адаптовані до основного ЗНО.
Основною відмінністю цьогорічного ЗНО є обов'язковість для всіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів.
Кожен випускник, який претендує на отримання атестату про повну загальну середню освіту, він зобов'язаний здати три предмети, три предмети ЗНО, оцінки з яких будуть зараховуватися як Д П А. Обов'язковий предмет для всіх – це є українська мова і література. Зараховується для Д П А частинка українська мова і власне висловлення. Другий предмет на вибір учасника – це історія України або математика. І третій предмет – це вибір з усіх решти предметів. Причому хочу наголосити, тому що в засобах масової інформації було багато повідомлень. Якщо учасник вибирає історію України, то він має повне право обрати третій предмет математику. Якщо він обирає другий предмет математику, то він має повне право обрати третій предмет історію. Англійська мова у дві тисячі сімнадцятому році не є обов'язковим, тобто, наголошую, він не є обов'язковим. Учасники його вибирають, якщо їм потрібно для вступу до вищих навчальних закладів. У дві тисячі сімнадцятому році Український центр оцінювання якості освіти і ми, регіональні структури, проводитимемо апробацію Аудіювання. А повноцінний ц- е, тест з аудіюванням, з письмом і власним письмовим висловленням буде проведений за планами у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто у дві тисячі сімнадцятому році тест з англійської мови буде тради-, на за-, під час ЗНО буде традиційний, такий, який він був у попередні роки. Тільки у квітні місяці Український центр на невеликі, на певній вибірці учнів, випускників одинадцятих класів, проведе апробацію саме аудіювання. Воно проводилось у дві тисячі шістнадцятому році, це була невелика вибірка, до того заключались де-, е, залучались деякі регіональні центри. Зараз усі регіональні центри, в тому числі і ми, проводитимемо вибірку. Вибірка є невелика, це буде сто-двісті у-, уч-, учнів всього-навсього із області. Тому програма ЗНО з англійської мови у дві тисячі сімнадцятому році не включатиме аудіювання. Якщо держава дозволяє використовувати чотири предмети ЗНО, то, будь ласка, реєструйтесь саме на чотири предмети ЗНО. Е, чим більше к-, предметів, тобто три або чотири, то це є більше шансів для вступу до вищого навчального закладу.
Детальніше з цьогорічними тестами та програмою можна ознайомитись на офіційному сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти в розділі «Підготовка до ЗНО».